Торговельний центр «Амстор» під час е, цього ракетного удару він не зачинявся під час повітряної тривоги. А
Від двадцять третього червня двадцять другого року було таке розпорядження.
розкажіть, будь ласка, м, чи є якісь правові механізми, щоб е, притягнути відпов- е, до відповідальності людей, які дозволяли роботу торговельного центру під час повітряних тривог?
Якщо ми говоримо, чи є вони, вони є. Якщо ми говоримо, чи було притягнуто і чи вони працюють, ні. На жаль, досі люди залишаються безпокарними, хоча, наскільки я пам'ятаю, йшлася мова про те, що буде покараний кожен, хто давав таке розпорядження, а це саме дирекція торгівельного центру і якби сама директорка магазину, в якому загинуло найбільше співробітників. Але, на жаль, досі цього не існує і на це повпливати ніяк неможливо, тому що вийшли з того, що, як мені по телефону сказали, що ваш чоловік мусить сам відповідати за своє життя.
Тобто розслідування закрито чи ще триває по цій справі?
Не знаю, чи воно було відкрито.
А, взагалі невідомо.
Було відкрито, його не відкривали, хтось добре заплатив.